Здійснюю штопку. Нашу дірочку цю я наметала, бо дуже розтягується джинса і розсовується. Великий був розрив. Почала здійснювати штопку, наметочку цю потім витягуємо. Який нюанс? Ось, подивіться, діагональки йдуть по джинсі. Що, як робимо? Під кутом викладаємо штанці і отак штопаємо, щоб шов проходив ось в ці канавки по напрямку малюнку. Ні в якому разі не ось так, не ось так прямо, не ось так, а ось так підкладаємо під кутом і здійснюємо. Показую вже частинку, як зробила. Ось, подивіться, трошки засвітлює камера. Бачите, здійснено штрихування по малюнку. І тоді буде менш помітно нашу штопку в готовому варіанті. Покажу вже готовий результат.